Вітаю вас.
Пані Оксано, від 11 квітня, коли народні депутати ухвалили в другому читанні законопроєкт про посилення мобілізації, не вщухають обговорення норм щодо норм цього документа, і дехто з нардепів, зокрема, говорить, що не голосував за нього, бо він дуже недосконалий і порушує права військовослужбовців. Дехто навпаки каже, що цей документ ніколи не буде ідеальним в силу різних обставин, не лише обставин війни. І врешті добре, що ми нині маємо той документ, який маємо, який бодай якось регулює на законодавчому рівні процес мобілізації. І, врешті ми маємо те, що маємо, як казав класик. То, на вашу думку, чи можна в обговореннях ось цього ухваленого законопроєкту, де йдеться і про позитивні, і про негативні сторони, дійти якогось консенсусу? Врешті-решт, який головний висновок можна зробити з огляду на цей документ, який, наприклад, не регулює процес демобілізації, про що дуже активно говорили і самі військовослужбовці, і загалом небайдуже суспільство?
Насправді потрібно перш за все говорити про те, що в нас є потреба в законі про мобілізацію, і починати з цього, тому що інколи лунають розмови і лунають заклики, що нам взагалі не треба закон про мобілізацію, але є очевидний факт, в армії більше треба людей, тому, відповідно, ті підходи, які зараз є, вони не задовільняють потреби в поповненні ресурсів, тому закон про мобілізацію потрібен. В якому вигляді він має бути, точніше, він у нас вже є, і які цілі він має покривати, це вже інше питання. І можна спробувати дати відповіді, чи той закон, який ухвалила Верховна Рада, той закон, який очікує підпис президента, чи він дає відповіді на ці запитання, чи не має. Щодо демобілізації, це насправді доволі чутливе питання, тому що і немає якогось однозначного підходу, і немає однозначної відповіді. Тому що, з одного боку, і президент сам каже, що нашим військовим потрібно відпочивати. Водночас президент не підписує закон, який вже ухвалений Верховною Радою щодо збільшення тривалості відпусток ще з минулого року. Також щодо демобілізації дуже часто спекулюють опозиційні політики, різні політики, вони подають свої законопроєкти, але ми також маємо розуміти, що втрачати найбільш боєздатних і найбільш професійних людей в розпал війни – це не є надто розумно. Тому потрібно було б знайти підходи, який би дав можливість військовим, водночас ті, які довгий час беруть участь в бойових діях, на адекватний відпочинок, але водночас про демобілізацію говорити дуже обережно.
Тому що, наприклад, норма, яка стосується саме відпустки, я можу детальніше про неї розповісти, вона пропонує, що відпустка надається на строк не менше 15 днів, але обов'язково там має бути умова. Цією умовою є одночасна відсутність не більше 30% загальної чисельності військовослужбовців відповідного підрозділу. І насправді така норма фінального тексту закону, вона дуже вірогідно унеможливить взагалі будь-які відпустки військовослужбовців. Тому і парламентарям, і президенту варто бути чесними, чи вони справді хочуть дати військовослужбовцям можливість відпочити, чи оцією нормою щодо відпустки і щодо укомплектованості підрозділів певного відсотку, чи вони не зменшують право на відпустку взагалі.
Пані Оксано, але якщо говорити загалом про ситуацію із ставленням українського суспільства до мобілізації і навіть ставленням самого президента, саме знаємо, що це його головний обов'язок займатися мобілізацією згідно Конституції, але бачимо, як він його переклав спочатку на Кабмін, згодом на Верховну Раду, уникаючи відповідальності чи побоюючись за свої рейтинги. І бачимо ставлення самого суспільства до цієї теми. То чому, на вашу думку, саме так відбулося? Чи що якась була протягом цих 2 років, майже вже більше 2 років війни, проблема в комунікації і щодо мобілізації, загалом щодо війни, і що мав би зробити президент, на вашу думку?
Я насправді цілком з вами згідна, що це повністю відповідальність президента як верховного головнокомандуючого. І дуже довгий час держава вона не мала особливих проблем з мобілізаційним ресурсом, бо люди самі йшли воювати і до цього питання просто не поверталися. Але з іншого боку, наша державна пропаганда, вона давала надії на швидку перемогу. Ми можемо згадати і про 2-3 тижні війни на початку, і потім про Новий рік в Криму. Але коли ситуація погіршилась і коли почали приходити повідомлення про необхідність мобілізувати півмільйона ресурсів, люди вжахнулися, тому що вони цього не очікували. І тут якраз про відповідальні комунікації. Очевидно, що є чутливі питання, і є ті питання, які становлять державну таємницю, і їх не можна поширювати в медіа, і, звичайно, і парламентарі, і урядовці не можуть говорити все. Але тримати суспільство 2 роки в теплій ванні, а потім казати, ми мобілізуємо 500 тисяч людей, це справді надто несподівано для них було. І насправді те, що відбувалося вже навіть з ухваленням і вже з реєстрацією закону про мобілізацію, з його ухваленням, яка тривала фактично від кінця січня до тепер, Навіть зараз, насправді, дуже мало якихось офіційних роз'яснень від членів комітету, від парламентарів, це якісь поодинокі повідомлення, і немає системної інформаційної політики роз'яснення людям, а що буде далі, як це буде відбуватися. Сьогодні, наприклад, я побачила новину, що в Польщі, в Чехії є величезні черги чоловіків, які стоять за тим, щоб отримати закордонний паспорт без підтвердження даних в ТЦК. Але якби <laughs> народні обранці пояснили, потім це вже якось десь не дуже розтиражовано було, що ті громадяни за кордоном, вони протягом 60 днів вони мають підтвердити дані або телефоном ТЦК, або електронним листом, але ці дані потім не будуть бути використані для того, щоб вручити цим людям повістку, а просто для того, щоб актуалізувати і не витрачати зайвий адміністративний ресурс. Я не можу сказати, що <laughs> цим людям справді не будуть вручати повістку, але якби це було пояснено і роз'яснено завчасно, і про це комунікували, тобто комунікували систематично, такої ситуації і цих величезних черг, очевидно, не було б. Те саме стосується і обмежено придатних, те саме стосується і звільнення, дуже багатьох, насправді, питань.
А то все-таки, якщо говорити про роль президента, що він мав би зробити за таких умов?
Президент мав би з самого початку чесно сказати, так, нам потрібно мобілізувати кілька сотень тисяч людей. Оця процедура мобілізації, яка в нас є, і вручення повісток, і того, що відбувається далі, вона не є надто хорошою. Ми її давайте змінимо отак, отак, отак. І ті люди, які будуть мобілізовані, ми їм точно забезпечимо хороше і речове, і продовольче забезпечення. Також обов'язково ми їх підготуємо належним чином. Якщо раптом з ними щось станеться, то їхні сім'ї будуть забезпечені оцим, оцим і отим. А вони отримують, а якщо з ними все буде гаразд, вони отримують гідне ставлення надалі. Тому тут насправді це дуже складне і чутливе питання, але якщо людям прийти і чесно сказати, в нас немає іншого виходу, окрім того, як мобілізуватися, але держава зробить все можливе для того, щоб це завдало вам якнайменше шкоди, і водночас, якщо з вами щось станеться, ми попіклуємось про ваші сім'ї, то це було б набагато більш прийнятно, ніж так, як це було. Тому що президент перекидав відповідальність на безвідповідальних депутатів, Депутати <laughs> також хотіли її уникнути, тому що це доволі чутливе питання, неприємне питання, але негатив, як на мене, в цій ситуації. Але в цій ситуації не варто казати, на кого вилився найбільший негатив, варто казати, що якщо з комунікаційної точки зору, то відбувся величезний провал, і від цього найгірше постраждає все суспільство.
Пані Оксано, але водночас виникає логічне запитання, що буде далі і як далі жити із цим документом, як виконувати норми цього документа, то, на вашу думку, все-таки чи не поглибить і не посилить ось цю мобілізаційну проблему цей законопроєкт?
В перехідних положеннях документу там є чіткі норми, що далі буде відбуватися, і щодо актуалізації даних, і також щодо набрання чинності закону. Також є величезний перелік дій, що має зробити Кабінет міністрів і протягом місяця, протягом 2 місяців, протягом 3 місяців з дня набрання чинності законом. Це і перегляд їхніх нормативних правових актів і щодо бронювання, і щодо забезпечення функціонування при ЦНАПах центрів зайнятості рекрутерів для залучення на військову службу, і також створення електронного кабінету призовника військовозобов'язаного чи резервіста, також обмін даними між реєстрами. Тобто певні дії вони точно будуть вчинятися. Також Кабінет міністрів тримісячний строк він має розробити та внести на розгляд Верховної Ради законопроєкти щодо вдосконалення механізмів ротації військовослужбовців під час воєнного стану, їх звільнення з військової служби і медико-соціальної реабілітації. Тобто робота якась буде точно відбуватися, і ми будемо дуже уважно слідкувати, що буде в цих запропонованих актах, які саме норми будуть в цих запропонованих актах, та чи будуть вони відповідати і тому закону про мобілізацію, якому ухвалили, який очікує підпису президента, і загалом потребам суспільства.
Пані Оксано, а якщо все-таки ці норми не будуть виконуватися повноцінно або ж якимось чином не відповідатимуть, можливо, навіть настроям суспільства і загалом якимось певним проблемам, які будуть виникати в процесі, то чи не означає це, що варто опрацьовувати ще якийсь новий законопроєкт про мобілізацію?
Очевидно, що якісь процедури і механізми будуть потребувати коригування, тому що цей законопроєкт про мобілізацію це не просто один закон про мобілізацію, це внесення змін до багатьох законів про військовий обов'язок, військову службу, і про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, і до Кодексу законів про працю, тобто там величезний перелік законів. І очевидно, що будуть якісь певні Можливо, техніко-юридичні уточнення, також можуть бути певні процедурні до певних законів пропозиції. Я думаю, що в процесі імплементації цього закону це буде більш ніж зрозуміло. І тоді, звичайно ж, депутати, я думаю, будуть реєструвати законопроєкти, які виправлять ці запитання. Але тепер до питання мобілізації, до питань процедур мобілізації, особливо після ухвалення цього закону, буде дуже активна увага і медіа, і громадських організацій, тому я думаю, що цей процес він буде більш відкритим, ніж він був до того.
Пані Оксано, а на вашу думку, чому все-таки з цього законопроєкту було викинуто норму про демобілізацію і чому наші урядовці зараз говорять, парламентарі також про те, що буде розроблений спеціальний законопроєкт під це?
Як на мене, те, що викинули цю норму про демобілізацію, це більш ніж очевидно, враховуючи масштаб війни і враховуючи дефіцит підготованих громадян для поповнення війська і загрозу втрати найбільш досвідчених військовослужбовців. Насправді, взагалі, положення про демобілізацію, воно було завідомо помилковим і шкідливим, і насправді невиконанним. Але це була частина комунікаційної стратегії, коли і президент, і депутати казали, нам потрібен закон про мобілізацію для того, щоб ми могли демобілізувати частину військових, які найбільше часу перебувають на фронті. І так воно і подавалося. І от начебто люди думали, що, особливо військовослужбовці, що закон про мобілізацію треба для того, щоб <laughs> демобілізувати інших. Але насправді уявіть собі, що британський уряд вирішує провести демобілізацію того військового персоналу, який прослужив 36 місяців з 1 вересня 39-го року. Це означало б, що значна частина найдосвідченіших солдат-офіцерів мали б залишити Збройні сили восени 42-го року. Це якраз кульмінація війни. Тому ми просто не можемо відправити додому наших найдосвідченіших солдат і офіцерів. Звісно, що виключення цієї норми його негативно сприйняли і солдати, і офіцери, які воюють третій рік війни в жахливих умовах. Але щоб мінімізувати такий негативний вплив, потрібно запропонувати їм доступну і раціональну альтернативу. Це якраз триваліші відпустки, ротації в спокійніших ділянках фронту. Але на прикладі тієї норми, яка є про відпустки в законі про мобілізацію, ми бачимо, що відпочинок військових – це не є пріоритет зараз.
Пані Оксано, але цікаво почути також вашу думку про плюси цього закону, проєкту чи закону вже, окрім того, що він, так би мовити, вже хоча би був прийнятий і з одного боку, та з іншого, що звідти викинули норму про демобілізацію, то які ще ви бачите переваги і плюси цього закону?
Як на мене, там є певні переваги. До прикладу, в законі врегульований порядок вручення повісток, також запроваджується фото- і відеофіксація і перевірки документів, і вручення повісток. А також мінімізується можливість ухилення від військово-транспортного обов'язку. Сприятиме цей закон впровадженню єдиної системи обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Система обліку єдина точно потрібна. Також впорядковуються підстави для відстрочки від мобілізації, залишаючи лише найважливіше і фактично прикриваючи ті всі законні способи ухилення від мобілізації, які були найпопулярніші. До прикладу, через догляд за непрацездатними членами сім'ї або здобуття вищої освіти. Також врегульовується питання проходження базової загальновійськової підготовки, впорядковується питання бронювання і також дається чіткий дуже перелік Кабінету міністрів на виконання цього закону, в принципі, з вичерпними переліками, що саме Кабінет міністрів має зробити, з вичерпними формулюваннями, а не просто привести свої акти у відповідність і виконати цей закон.